Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути», або так чи ні, на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути саме на дванадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант. Король кубків перевернутий, вам ні. Можливо, вам будуть заважати ваші емоції. Щось, можливо, буде у родині у вас таке нестабільне, занадто буде викликати е, такий емоційний стан, де вам буде важко приймати мудрі рішення. Е, в більшому ступені вами цей день будуть керувати емоції, а не якісь ваші ділові якості. Також, можливо, у вас не буде взаєморозуміння, в більшій ступені ваш день буде сконцентрований на особистих стосунках. Тобто ви не зможете керувати своїми емоціями. Можливо, у вас якийсь такий, ну, важкий і негармонійний союз партнерський, якому ви наразі не володієте ситуацією. Також вам можуть у цей день заважати ваші шкідливі звички. Або, можливо, якщо ви починаєте якийсь проект, то не варто в цей день розпочинати, тому що ну, в цей день він буде мати мало шансів для свого розвитку. І ще можете зіткнутися із якимись не, такими нездоровими стосунками у колективі, особливо, якщо колектив у вас жіночий. І ще у вас, можливо, в цей день буде, ви будете відчувати, що у вас немає ні допомоги, ні підтримки. Тому вам на цей день буде так підказочка, що не варто розраховувати на чиюсь допомогу, підтримку. І це не за, зараз у вас не час для приймання серйозних рішень. І вам не варто звертатися за порадою або приймати чиюсь пропозицію, тому що хтось вас може використовувати в своїх інтересах. Ураховуйте для себе на цей день. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Другий варіант. Король Пентаклів говорить вам так. Сьогодні ви можете діяти, ви, ви, вибачаюсь, дванадцятого лютого ви можете діяти у будь-якій сфері свого життя. Ви будете відчувати і приплив здоров'я, і, можливо, хтось отримає фінанси, і це будуть немаленькі фінанси. Ви відчуєте, що ви наразі у ресурсі, можете дещо звершити або завершити. У родині також у вас будуть гармоні-, гармонійні стосунки, взаєморозуміння, підтримка один одного. Це буде дуже важливим для вас цей день. Тому на цей день у вас успіх у всіх справах гарантований. Ви зможете вирішити питання у діловому світі, відчути свій, або що ви отримали свою певну стабільність у кар'єрі, а можливо, хтось отримає стабільний доход.
Щось у вас таке буде, ну, дуже потужна енергія для вас на цей день буде, ситуації будуть стабільними. Якщо ви займаєтеся продажем або купівлею нерухомості, це у вас в цей день вдалі будуть якісь договори заключені. Також ви зможете дещо просунутися вперед, там, де ви потребуєте того зробити. Ви будете відчувати підтримку і зможете її отримати. Для когось навіть будуть дуже вдалими банківські вклади. Тож займайтеся впорядкуванням фінансових аспектів вашого життя, ваша практичність, ваше терпіння і як добросовісність – це буде саме те, що буде вам допомагати у цей день. А я бажаю вам гарного дня. І третій варіант. Помірність перевернута, говорить вам ні. Можливо, хтось буде порушувати ваші кордони там, де ви самі, ну, їх не встановили. Можливо, ви будете проявляти або агресивність, або у вас будуть непорозуміння в колективі, із сусідами, із знайомими, із близькими людьми, де ви будете себе вести не занадто дуже так, ну, скажімо, порядно. Щось буде вас провокувати, а ви себе не захочете контролювати. Тому для вас на цей день дуже важливим буде, щоб ви оці ваші емоції і негативні думки контролювали. Будь-який негатив у будь-якій, у будь-якому вигляді він руйнує людей. А тому вам варто зрозуміти, що або ви ведете свій неправильний образ життя, або, можливо, у вас взагалі відсутня стриманість, ви порушуєте чиїсь межі, спричиняєте конфлікти. Але обставини у вас можуть різко змінитися. І все через те, що у вас, ну, або якийсь хаос і безпорядок, або якісь неприємності вам будуть заважати діяти у цей день. Тож вам потрібно в цей день відновити свою рівновагу. І це у вас не час, щоб терпіти і чекати щось. Вам потрібні або різкі кроки, або дії. І доведеться йти на різкі ці зміни існуючого положення справ, якщо ви хочете будь-чого в цьому, в ці, в цьому дні досягти. Обставини можуть складатися таким чином, що вам доведеться швидко реагувати і швидко приймати рішення. Тому контролюйте свої думки, контролюйте свої емоції, щоб ваш день склався найкращим чином. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам бажаю гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня на дванадцяте лютого. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.